Всім привіт! Закінчився в мене корм для індиків, і зараз ми з вами будемо робити свіжий корм. Як його зробити, які потрібні пропорції, і головне, щоб він був якісний, дивіться далі. Для цього нам потрібно шість кілограмів двісті грам кукурудзи, ми її перемелюємо на млину. Кукурузу ми подрібнюємо до середньої такої фракції. Наступний інгредієнт – це вісімсот грам соняшникової макухи. Ми її теж подрібнюємо. Отака фракція макухи у нас виходить. І останній інгредієнт нашого корму ка пе ка шістдесят чотири тридцять відсотків. Отак він виглядає, торгової марки Козацький. Даємо його три кілограми. Є. Отаку він має фракцію. Дивіться, такий мілкий-мілкий. От що в загальному в нас вийшло. Три компонента: Б М В Д, кукуруза і макуха. Зараз ми його гарно перемішаємо і подивимося кінечний результат. Отож, друзі, десять хвилин і наш корм готовий. Дивіться. Виходить дуже чіткий корм. Три компонента максимально швидко. Цей корм перекриває всю добову потребу пташки у вітамінах, мінералах, кальцію та ферментах. Беріть на замітку, якщо у вас є своя е, кукуруза, свій макух, то це буде вигодно. Всього потрібно три компонента. Це Б М В Д ка пе ка шістдесят чотири тридцять, це кукуруза і е, соняшникова макуха. Беріть на замітку, е, пропорції я вам сказав по вазі, і десять кілограмів корму, ну, дійсно за десять хвилин ви можете отримати. Всім гарного дня!